Зверни увагу, що якщо ти оформлюєш відстрочку з пункту 9 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то з 27 грудня 2025 року змінюється форма висновку ЛКК, який треба надавати для підтвердження того факту, що конкретна фізична особа потребує догляду. Якщо ти оформлював такий висновок ЛКК раніше, то відповідно ти можеш його використовувати до того строку, який передбачений в самому висновку ЛКК, строк його дії. Якщо строк дії конкретного висновку ЛКК вже закінчується і ти оформлюєш з 27.12 вже новий висновок за формою 084О, то зверни увагу обов'язково, щоб ця форма відповідала наказу Міністерства охорони здоров'я номер 1811, який набуває чинності з 27 грудня 2025 року. Які наслідки? Наслідки для тебе вони можуть бути досить і досить негативними, оскільки подача не такої форми висновку ЛКК може призвести до відмови тобі у реалізації твого права на відстрочку з формальних підстав. Залишились питання? Телефон для запису на консультації в описі під цим відео.